Это тебе.
Ось, бачиш, комусь дарують мерседеси.
Я хотіла Порш.
Вони в гру якусь грають, яка це машина? Ну так, Порш там інший логотип, там такий щит.
В смысле, блядь? <laughs> Это что, хуёвая машина?
Я хотіла Порш.
Це наче ти знаєш, вона просила червоний Skittles, а ти зелений приніс. Вона така: "Я хотіла червоний".
В смысле? Ты что, гонишь?
Ну, блін. Дешево.
Я не можу повірити, що це правда. Ну, блін, дешеве. Як взагалі це відбувається? Як люди, які в житті нічого не досягли, самі не заробляють, не мають певного статусу в суспільстві? Можливо, вона виросла в родині з достатком. Тоді нащо їй машина, їй би батьки би подарили їй класну машину, і вона просто б на ній їздила. Якщо їй дарують цю машину, ну, відповідно, або її машина простіша, її батьки не дарували її, або в неї взагалі ніякої немає, що означає, що вона не заробляє. Тобто з якогось хуя береться такий рівень. Це Мерседес! Якийсь класний, це не Мерседес 90-х або щось таке. Це якийсь сучасний, ну, може, це не найостанніша модель, але точно не старше там за 5-6 років. Просто в Мерседесах не розбираюсь. Але видно, що це класна тачка, звідси видно. Звідки береться все? Понадивились своїх тіктоків, треба, блін, упрастін пить. <laughs>